Після невеликої паузи та ребрендінгу F5 Nodes знову продовжує радувати вас топовим контентом, але відтепер в рази якіснішим. Для подальшої комунікації з вами ми хочемо показати, які у нас є ресурси, як ви їх можете використовувати та як вони можуть бути корисними для вас. Ну і звичайно, все це українською мовою. Слава Україні! Ми починаємо. Почнемо з того, що тепер ви можете зайти на наш сайт f5nodes.com і трошки почитати за Proof of Stake мережі, проекти, які ми активно підтримуємо, а також пару слів за нашу команду та посилання на всі соцмережі. Така собі візитна карточка. Після того, як ознайомились з сайтом, давайте перейдемо до ресурсів поцікавіше. В правому верхньому кутку ви побачите кнопку з назвою Notion. Нажимаємо на неї і попадаємо в місце, яке буде служити для нас Вікіпедією в нодах. Як бачите, матеріали поділяються на три типи: Beginner, Intermediate і Guides. В блоці Beginner будуть публікуватися статті з максимальним роз'ясненням та розкриттям вибраних тем, переважно для людей, які тільки вникають в тему нод. В блоці Intermediate ви зможете почитати більш важкі статті, але не менш корисні, ніж в блоці Beginner. Ну і останній блок Guides. Тут будуть знаходитись гайди по встановленню всіх актуальних нод, а також гайд з нашим універсальним скриптом. Як ним користуватися, зараз розберемось. Почнемо з того, що цей скрипт дозволяє нам поставити будь-яку доступну ноду, використовуючи одну і ту саму команду, змінюючи тільки аргументи. Тобто, команда, яку ви зараз бачите на екрані, встановить нам ноду Starknet українською мовою, а ця команда встановить нам ноду Gear англійською мовою. Я думаю, суть ви уловили. Змінюються тільки аргументи в кінці. В якості прикладу давайте встановимо ноду Gear. Для цього заходимо на сервер і вставляємо наш скрипт в термінал. Після цього першим аргументом вписуємо назву ноди, тобто Gear, і наступним аргументом вказуємо мову для встановлення. Щоб вибрати українську, вписуємо UK. Для англійської потрібно буде вписати IN. Відразу хочу сказати, що мова ні на що не впливає, але всі подальші інструкції та меню будуть саме на цій мові. Після цього нажимаємо Enter і попадаємо в меню, де маємо вибрати опцію «Встановити ноду», «Оновити ноду» або вийти в головну директорію. На деяких нодах будуть доступні ще опції по типу бекапа або видалення.
Но так як ми хочемо встановити ноду, нам потрібно вписати цифру 1 та натиснути Enter, після чого почнеться процес встановлення. Все максимально просто. Якщо ж нам потрібно буде оновити ноду, ми знову маємо запустити наш скрипт, але на цей раз вибрати опцію номер 2 – оновлення. Відразу хочемо сказати, що ви можете юзати цей скрипт, як тільки дізнались, що вийшла нова версія ноди. Пост ми можемо не написати, але зміни на GitHub заливаються відразу. Ну і для того, щоб подивитись список всіх доступних нод для встановлення, у вас є два варіанти. Перший – це зайти на наш GitHub і подивитись всі відкриті репозиторії. Ну а другий – це знову запустити наш скрипт, але на цей раз не вказувати жодних аргументів. Вписавши його, ми побачимо список всіх проєктів, а також які опції доступні по кожному з них. Розібравшись зі скриптом, давайте перейдемо до таблиці з актуальними проектами. Тут ми зібрали для вас абсолютно всі проекти, в яких самі приймаємо участь або поки що просто за ними слідкуємо. Зверху ви зможете прочитати, як нею користуватися, а також які фільтри за що відповідають. Клікнувши на назву проекта, ви зможете знайти таку інформацію, як, наприклад, чат або додаткові активності, в яких ми можемо прийняти участь. Далі у нас іде колонка з його рейтингом. Рейтинг залежить від фондів, команди, технологій та його фундаментала і перспективності в цілому. Звичайно, рейтинг сугубо від нас. В двох наступних колонках ми можемо побачити актуальну інформацію про проект та його стадію. Тестнет це чи девнет, оплачуваний він чи ні, і так далі. Потім для зручності ми вказали характеристики потрібного сервера та посилання на наш гайд з покроковим встановленням ноди або майнера. Після цього йдуть всі офіційні ресурси проекта, такі як сайт, Twitter або Discord. Ну і остання колонка – вішенка на торті. Ви можете подивитись, за ким із нашої команди закріплений даний проект, а далі зайти в наш чат F5 Nodes Reception, якщо ви до сих пір в нього не зайшли, і тегнувши дану людину, задати конкретне запитання по ноді або проекту в цілому. Все це можна описати одним словом – якість. Поставте лайк, якщо погоджуєтесь. Ну а тепер фундамент нодранера. Те, на що було витрачено величезну кількість часу заради того, щоб наша аудиторія мала найкорисніший контент. Просто подивіться на кількість інформації. В ній ми зібрали всю найважливішу інформацію по темі нод в одному місці. Від А до встановлення своєї першої ноди. Це та база, з якою ми будемо рухатись далі. Без неї ніяк.
В завершення хочемо сказати, що абсолютно всі ресурси, про які ми сьогодні говорили, будуть весь час оновлюватися та завжди підтримуватися в актуальному стані. Ну а всю найсвіжішу інформацію, актуалочку по проектам та швидкі апдейти ми будемо виставляти в нашому телеграм-каналі, в який наполегливо радимо підписатися. Дякуємо за увагу, дайте фідбек, якщо сподобалось. Всім профіта!